Ще одна свіженька пропозиція, не за всі гроші світу. Також вона пригнана у нас із Франції. Це Renault Scenic третього покоління. Покажу, 7450 вартує, 10 рік, 212 заявляє власник оригінального пробігу, безключовий доступ у нас присутній, 1,5 дизель і 7450. Дуже хороша вартість, нині таку вартість знайти це дуже важко. Також само у нас є легкосплавний диск, доволі навіть гарний у нас супорта нові, літня гума, безключовий доступ, він у нас короткий, по салону він у нас базовий. Тканина, навігація шестиступка, електростоянковий круїз, шкіряне кермо, повний склопакет у нас присутній, непогано. Задній ряд сидінь виглядає теж. Шторка позаду присутня. Є в нас парктроник зад, додатково в комплектації є котик, можливо, щось скрили. Ну, але це таке. Ось так він виглядає. Кого цікавить, нагадую, ми займаємося автопідбором, можемо вам перевірити цю автівку, тобто перевірити пробіг, подивитись на лакофарбове покриття, перевірити повністю технічний стан на СТО, тобто перевірити автівку від А до Я. Контакти наші під відео, цікавить, можемо оглянути разовим оглядом, також само можемо шукати будь-які автівки в підборі під ключ.